З перших днів війни авіація Росії, їхні пілоти і командування, мені здається, було дуже самовпевнене в собі, і вони вважали, що вони в перші там години знищили наші зенітні ракетні війська, авіацію, і тому в подальшому вони не очікували, що буде такий супротив, і тому вони от саме в перші тижні втратили значну кількість своєї авіації. Ну, мабуть, і з цього і з'явився такий образ привида Києва, тому що росіяни не очікували, що буде такий спротив і звідки з'являються літаки, якщо вони всіх знищили.
Політ 24 числа.